Узяв насіння на стадіон, їж зі шкаралупою. В якій країні живуть найохайніші фанати? Накладна борода та перука. А на що ладні ви задля улюбленої команди? Шалені вболівальники старого світу. В якій країні фанатів боїться навіть поліція? Вболівати на трибунах гучніше за реактивний літак або влаштовувати справжній вогняний коридор з фаєрів. Як радіють перемогам і сумують через поразки найвідданіші фанати світу. Дивіться тільки у нашій програмі.
Починаємо з фанатів Бока Хуніорс, одного з найтитулованіших клубів Аргентини. Матч на стадіоні Бомбонери – це свято для всього міста. Ультрас активно використовують піротехніку. Поліція їх, звісно, пивом за це не пригостить. Але вигляд усе має справді фантастичний. Мільйони тонких стрічок з кольорами клубу злітають у повітря під акомпанемент співу та барабанів. До речі, почути фанатів можна навіть за межами стадіону, аж за кілька кілометрів. Яскраву виставу вміють показати й уболівальники грецького ПАОКу. Клуб далеко не найкращий у країні, але його фани все одно підтримують кумирів гаряче, іноді навіть феєрично. В одному з найвідоміших матчів із запеклим суперником Олімпіакосом трибуни стали суцільним факелом. Стадіон світив так, що видно було навіть з космосу. Колись уболівальники були надто радикальними, розносили вщент офіси клубу, аби там дослухалися до їхньої думки. Втім, новий власник зумів вгамувати ультрас. Приблизно такі самі прийоми у їхнього суперника Олімпіакоса. Відео з матчу із Панатінаїкосом облетіло весь світ. Футбольна арена спалахнула, бо кількість піротехніки зашкалювала. Ласкаво просимо в червоне пекло. Так назвали це дійство самі вболівальники. Гарячий прийом команді влаштували і фанати пітерського «Зеніту». Вздовж дороги, якою їхала колона клубу, вони запалили фаєри. Погодьтеся, вигляд вогняного коридору справді приголомшує. Опинившись на одному стадіоні з фанатами турецького Бешикташу, розумієш сенс публікації «Як сходити на футбол в Туреччині та не померти». Чорні орли – визнані рекордсмени з гучності трибун.
Під час матчу проти Ліверпуля підтримка улюбленого клубу звучала аж на 132 децибели. Для порівняння 140 видає реактивний літак під час злету. І найбожевільніші в нашому рейтингу фани сербської Црвена Звезди. Ультрас Белграда бояться навіть стражі порядку.
Є така категорія фанатів, які приходять на футбол не тільки повболівати, а й розім'яти м'язи. У народі їх називають ультрас. Іноді емоції так накривають цих гарячих хлопців, що доходить до серйозних протистоянь. Про найзатятіших фанів з передозом адреналіну. Далі у сюжеті.
Польських футбольних фанів вважають одними з найлютіших у світі. Та навіть серед них є цілковиті головорізи. Довгий час за лідерство змагалися вболівальники Легії та Леха. Та у 80-му році минулого століття вони остаточно розділили трон. 7 тисяч хуліганів з Познані напали на 2 тисячі варшавських фанів. Результатом найлютішої бійки в історії польського футболу стало одноосібне панування ультрас Леха. Поляки не проти влаштовувати безлад і на виїзді. Їхній візит до Стокгольма 2012 року запам'ятався масовою колотнечею та мільйонними збитками для міста. Звісно, такі розваги не обходяться без травм. Навіть попри те, що кодекс футбольних хуліганів забороняє битись чимось, окрім власних рук і ніг.
Trauma,
Найсерйозніші травми на моїй пам'яті наші хлопці отримали у Сараєво.
powiem tak, no, jedne z większych uszkodzeń takich, że tak powiem,
Тамтешні вболівальники не стали битися навкулачки і озброїлися арматурою.
strat, które ponieśli nasi koledzy, moi koledzy, to były teraz tutaj w Odosie, bo używali ci.
А ще часто бувають нокаути. І дуже страшно, коли копи починають стріляти по нас гумовими кулями.